Друзі, всім доброго дня! З вами Міні-Агро Мукачево. Е, передивився своє відео і знайшов, що у нас немає огляду на цього Булата п'ятсот четвертого. А насправді трактор дуже класний. Значить, на п'ятдесят кінських сил. Це одна із самих дешевих п'ятдесяточок. Е, зразу вам скажу ціну вісім тисяч шістсот доларів. Це для тих, хто не хоче дивитися повністю відео. Значить, це у нас Булат п'ятсот четвертий. Мотор у нас стоїть чотирьохциліндровий, ютовський. Колеса у нас, покажи колеса. вісім і три на двадцять це передні. Задні у нас великі дванадцять і чотири на двадцять вісім. Дуже важливо, то, що зараз все люди просять. Підходь. Це зовнішні циліндри, які давлять вниз. Посилена навіска, нормальні стоять розкоси, вушки не з-, не зварні. Стоять два гідровиходи, подача і обратка. По-, підлога у нас практично рівна стоїть. Як бачите, рычаг переключання у нас збоку, е, нічого не мішає. Покажи, які мости. Мости п'ятдесяточки. Це хто питався, чи не з двадцять четвірки. Трактор великий, от у мене зріст метр сімдесят п'ять, ви можете порівняти, наскільки він великий. Хороший великий кліренс, я ще раз нагадую, хто ягідниками займається, хто має клубніку, е, класний апарат. Е, висока посадка, зараз заведемо, для вас проїдемося. Е, сцеплення у нас дводискове, тому що у нас є ще Сінтай сорок п'ятка, там однодискова, а тут стоїть вже дводискове. Коробка збоку, в принципі, навіть не потрібно реверса. Легко переключатися. Е, хороший виворот руля, незважаючи на те, що це п'ятдесятисильний трактор великий. Е, мотор працює прекрасно. Мотор ютовський. Е, він стояв і на Оріонах, і на Шифенгах п'ятдесятих. Е, класно управляється. Е, ну і великий трактор. У кого там є десять гектарів, зможете сміло брати. Е, є гарантія. Гарантія у нас рік на цей трактор. Доставка безкоштовна, антифріз ми зазвичай в подарунок заливаємо. Тож, кого цікавить дана модель на п'ятдесят кінських сил, ціна вісім тисяч шістсот доларів. Телефонуйте, Міні-Агро Мукачево, завжди найкращі відеогляди. І ми завжди в онлайні, завжди треба якесь вам відео скинути, без проблем, телефонуйте, пишіть, все зробимо. До зустрічі, до нових відео.